Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2, так що менше слів та переходимо до справи. Від Ніка. Брателло, я накопичую на новий автомобіль. Не підкинеш мені грошенят, а я тобі за це не дуже образливо обжену на цьому заїзді. Побачимо, чи ти зможеш накопичувати на свій новенький автомобіль. Побачимо. Так що, педаль до полу, погнали. Блін, мені ця ділянка дуже сильно не подобається. Так що женемо. Ого, як я їх майже обійшов. Оце тепер вже я обійшов. Женемось. Ось так. Скоротили дорогу, називається. Ого, чистий відрізок. Пришвидшуємось. Блін. Просрав. Давай, розганяйся. Ось так. Пришвидшуємось. Ой, машина. Пришвидшуємось. Ось так. Один кудись вирізався, чи він тільки повертав. Ось так. Ідеально. Ой, ой. <laughs> Не розчитав швидкість. Давай, їдьмо. Блін. А, лайно.
І за цим поворотом фініш, бо тут головна дорога. Уникнув зіткнення. Ось так. Репутація 200, грошовий приз 300. Зберігаймося. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!